Коли я робив оцей знімок, то різкість була наведена аж отуди, на отой дальній план, в отій кімнаті. Тобто це підтверджує мою думку про те, що Фуксу було важко фокусуватися по матовому склу. Але взагалі добре передається обстановка дому, бачите, який камін і лампа. Оці дрібнички, вони роблять, власне, от для мене оцю нашу уяву про життя тих часів. Тому що зараз, якби ми це намагалися декоративно відрадити, ми би не знайшли вже оцього, а якби і знайшли, то це було б подібно до сучасного фільму. Воно якби зовнішньо схоже, але духу чомусь не передає.